Ситуація критична. Половина укриттів українській столиці не готова приймати людей. Такими виявилися результати перевірок, які провели після трагічної загибелі молодої жінки та її доньки під зачиненим укриттям під час повітряної тривоги у Києві.
Підбили підсумки другого дня роботи комісії по ревізії укриттів Києва. На даний момент перевірена вже третина укриттів міста. Ситуація залишається критичною. Половина перевірених укриттів не готова.
Наразі посадовці встигли проінспектувати понад тисячу вісімсот укриттів столиці. Найгірший стан поки що у Подільському районі, а найбільше зачинених сховків у Шевченківському. Влада Києва звітує, що до кінця тижня завершить перевірку сховищ. Усі незадовільні об'єкти чиновники повинні довести до належного стану.
Завдання районів привести всі приміщення, які знаходяться укриття, до нормального стану. Як мінімум, я до такого, яке тут знаходиться. І дуже важливо, щоб долучались всі служби, в тому числі на яких лежать повноваження щодо цивільного захисту.
На облаштування укриттів місто минулого та цього року виділило районам загалом понад мільярд гривень. Кличко запевнив, що за результатами перевірки щодо глав районів з найгіршими показниками будуть подальші звернення до президента щодо кадрових рішень. Тим часом завершилася інспекція укриттів на Львівщині. Протягом усіх вихідних спеціальна комісія проводила обстеження об'єктів, які можуть використовуватися як укриття у разі небезпеки. Загалом перевірили майже вісім тисяч укриттів. За результатами перевірки з них майже тридцять відсотків у незадовільному стані або зачинені. Загалом по Україні вже перевірили майже вісімдесят відсотків укриттів, а це понад п'ятдесят тисяч об'єктів. Із них третина виявилася непридатною до використання у разі потреби.